Екс-канцлер Німеччини Герхард Шредер назвав абсурдною ідею повернення Україною Криму військовим шляхом. Війну в Україні вважає помилкою російського уряду, але наголосив, що для врегулювання потрібні поступки обох сторін.
Якщо ви подивитесь на дійсно актуальні проблеми, вони вирішувані. По-перше, Крим. Ідея про те, що президент України Зеленський забирає Крим військовим шляхом, абсурдна. Хто всерйоз вірить, що російський президент може колись знову відмовитися від Криму, сказав Шредер.
На думку екс-канцлера Німеччини, вирішення питання Криму потребує часу. Можливо, не дев'яносто дев'яти років, як у Гонконзі, а в наступному поколінні. Врегулювання ситуації довкола Донбасу в його очах виглядає складнішим. Він вважає, що основне питання полягає в тому, чи є бажання взагалі завершити конфлікт, оскільки в такому випадку повинні бути поступки з обох сторін. Нагадаю, нещодавно екс-канцлер Німеччини Герхард Шредер після зустрічі з Путіним заявив, що російський президент-вбивця відкритий до дипломатичного врегулювання ситуації з Україною, і це гарна новина.